Що цікавенького є на продаж? Ось такі навушники Yamaha приїхали, можна сказати, зайві одні. Я замовляв, думав на подарунок, потім вирішив їх просто продати. Що по взагалі цінам на Hotline знайшов в двох кольорах, не в червоному, як у мене, з цінами чотири тисячі чотириста гривень, три тисячі сімсот п'ятдесят. Ми, якщо ви пам'ятаєте, кілька місяців тому купували такі навушники з вами, кому були цікаві. До речі, дехто з вас навіть потім ще купував. Купили один раз, потім була ще знову знижка, ще докуповували, можливо, на подарунки також. Ми їх купували за тридцять, десь п'ять до сорока доларів за штуку. Це без доставки там і так далі. Я ж їх продаю за дві тисячі гривень. Ну, майже по собівартості, плюс-мінус, це реально, певно, що собівартість. Ні, може трошки там навару є. Коротше, дві тисячі гривень в порівнянні з хотлайном, це тупо вдвічі дешевше, одна пара є. Хто перший напише, оплатить, тому одразу відправляю і все. На жаль, зараз їх в наявності там в магазині Wood в Штатах, де ми купували, вже немає. Але, можливо, ця акція буде і повторюватись.